Це обладнання, за допомогою котрого онкохворим проводять операції. Від цих інструментів залежить тривалість та ефективність хірургічного втручання. Воно має бути сучасним і відповідати всім вимогам. Проте стандарти надання медичної допомоги та реальність, з якою доводиться мати справу лікарям – різні речі.
Останнє оновлення операційної було насправді давно, особливо електроножами, що стосується електроножів. Зараз у нас в наявності працюючих на 6 столів є тільки 2 електроножі. На жаль, раз в місяць, іноді раз на 3 тижні вони виходять з ладу і мусимо їх відремонтувати.
Лише протягом року працівники онкодиспансеру проводять більше 2000 операцій, які дарують онкохворим шанс позбутися цієї недуги, а декому – можливість продовжувати життя. Проте лікарі розуміють, що наразі в країні складна ситуація і навіть не сподіваються отримати від держави нове дороговартісне обладнання.
Стаціонарі, денному стаціонарі біля 8 тисяч.
Та оскільки вирішення цього питання на часі, вони зголосилися звернутись до кожного небайдужого буковинця, представників підприємств та благодійних організацій з проханням допомогти.
У нас є така мета знайти можливості для закупівлі хоча б, скажімо, трьох апаратів виробництва Патона. Орієнтовна вартість, наскільки нам відомо, разом із набором затискачів приблизно біля 40 тисяч гривень. Тому нам хотілося б звернутися до краян і хотілося б знайти підтримку.
Це все направлено для покращення надання медичної допомоги нашим мешканцям Буковини, нашим українцям, нашим родичам, знайомим.
Лікарі кажуть, очікують від благодійників не фінансової допомоги, а саме обладнання. І оскільки такий досвід співпраці з небайдужими громадянами у минулому був успішним, вони сподіваються, що й цього разу необхідне обладнання таки з'явиться в Чернівецькому онкодиспансері. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.